Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми пограємося в гру, яка називається "Вогонь добрий, вогонь злий". Нам потрібно буде роздивитися картинки та сказати, де вогонь приносить користь, а де вогонь для нас зло. Ну що ж, почали! Коли ми розпалюємо багаття, за допомогою якого ми можемо зварити їсти, можемо погрітися, це добре чи погано? Це добре. Коли вогонь розповсюджується на будинок, це добре чи погано? Це погано, вогонь злий, недобрий. Коли ми можемо за допомогою вогню зварити суп, вогонь добрий тоді чи поганий? Якщо вогонь розповсюджується в лісі, перекидається на дерева, на рослини, він добрий чи поганий? Якщо за допомогою вогню на природі ми можемо посмажити овочі, м'ясо, тоді вогонь добрий чи поганий? Якщо починає палати машина, вогонь добрий тоді чи злий? Якщо ми з вами підпалимо свічки, то там вогонь добрий чи поганий, злий? Якщо ми будемо використовувати вогонь для того, щоб закип'ятити воду в чайнику, то вогонь там добрий чи поганий, злий?